Всім привіт! Чи буває ідеальна електрофурнітура? Так, якщо це NEOMAX. Наші каучукові вилки та гнізда – це міцність, безпека та довговічність. Якщо вам потрібно щось справді надійне, ви за адресою. Чому це важливо? Звичайні пластикові вилки часто тріскаються від ударів або пересихають часом. У NEOMAX корпус виготовлений із композитного термоеластомера. Він еластичний, ударостійкий і, найголовніше, не горить. Контакти – це серце будь-якої електрофурнітури. У NEOMAX вони виготовлені з нікельованої латуні, що гарантує захист від окислення та стабільний контакт на довгі роки. Якщо контакт чорніє, він починає грітися, що може призвести до аварійної ситуації. У NEOMAX цього не буде. Гніздо NEOMAX – це максимальна надійність. У гнізді NEOMAX використовується М-подібна латунна контактна скоба. І зараз я поясню, чому це рішення робить його в рази кращим за інші. Зазвичай у дешевих гніздах контакти – це прості пластини, які з часом розхитуються, слабшають, що веде до погіршення контакту та перегріву. Але подивіться на М-подібну скобу NEOMAX. Такий дизайн забезпечує рівномірний розподіл навантаження по всій площі контакту, що зменшує ризик перегріву та збільшує термін служби гнізда. Латунна скоба має високу пружність і навіть після тисячі підключень вона не втрачає своєї форми. Це означає відсутність іскріння, стабільний контакт та надійність на роки вперед. Ще один важливий момент – це фіксація. У дешевих виробах контактна група може розхитуватись. У NEOMAX вона закріплена болтами з двох сторін. Це гарантує, що жодних люфтів не буде. NEOMAX пропонує різні варіанти для будь-яких задач. Пряма вилка – це класика. Кутова вилка – це зручність у вузьких місцях. Кутова з кільцем для швидкого підключення. Гніздо зі змінною кришкою для легкого монтажу. Основні параметри: шістнадцять ампер, двісті п'ятдесят вольт, витримує високі навантаження, класичне або ю пі ес заземлення. Отже, друзі, що ми маємо? Гнучкий ударостійкий корпус, нікельовані контакти без окислення, М-подібна латунна скоба, рівномірний розподіл навантаження, надійна фіксація, ніяких люфтів. Каучукові вилка та гнізда NEOMAX – це надійність у кожній деталі. Вам потрібна якість, перевірена часом? Обирайте NEOMAX.